Всім доброго дня, з вами Богдан, вітаю на каналі. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію Renault Grand Scenic третього покоління. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виробництва. Перша реєстрація в дві тисячі п'ятнадцятому році. Двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил. Коробка передач механіка шестиступенева. Пробіг автомобіля двісті сорок тисяч кілометрів. Оригінальний, підтверджений. Це у нас семимісна версія. Автомобіль в дуже гарній комплектації. Лінзована оптика, передні асистенти паркування, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні сімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ на всі двері, безключовий запуск. Дивіться, в якому гарному стані кузов автомобіля. Жодних дефектів немає. Задні асистенти паркування, форкоп. Дивіться, як гарно виглядає. Автомобіль від одного власника. Ну, дуже гарний збережений автомобіль. У нас комбінований салон, шкіряні вставки, піано блек. Дивіться, як гарно все виглядає. Двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа, Bluetooth, гарна акустика, два ключі. Дивіться, як гарно виглядає салон. Всі сидіння регулюються вперед-назад, столики відкриваються, закриваються. Великий багажник одним рухом і, і у вас стає сім місць. Гарний збережений автомобіль. Технічно та косметично автомобіль без зауважень. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль, навігація, шість передач, Система старт-стоп та все інше. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах автомобіля в заводській фарбі, заднє ліве крило в заводській фарбі, ліві двері в заводській фарбі, капот автомобіля в заводській фарбі, кришка багажника у нас фарбована, але без шпаклівки. Кришка багажника не відкручувалась, всі болти не крутились. Зараз ще вам включу діагностику, покажу параметри по двигуну та пробіг автомобіля. Так, і у нас етап комп'ютерної діагностики. Навігація працює, двісті сорок пробігу. Так, дивіться, всі чотири форсунки в ідеальному стані. Турбіна дує відмінно. чотири грами сажі після регенерації і пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Отже, друзі, ось такий Renault Grand Scenic в наявності в місті Рівне. Кого цікавить, телефонуйте, можлива доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку та до нових зустрічей.